У нас виникли серйозні проблеми. Вони про все здогадуються, тому що ваша шкільна матриця дає збій. Так що ви, Олег Михайлович, йдіть но в свій кабінет із своїми хакерами, вирішуйте цю проблему.
На завтра буде зроблено.
Привіт, друже. Мені директор все розказав. Вона вирішується.
А, ну то я пішов.
Ні. Тобі є робота. Присідай, розкажу. Випускники, схоже, здогадались, що існує інша матриця — доросле життя. Твоє завдання — перевірити код матриці за допомогою одного алгоритму. Перший алгоритм — очікування. Другий алгоритм — реальність. І вони не повинні співпадати.
Так, працюємо, працюємо. Не розслабляємось.
Пирожки, пупырышки, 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 пирожки. У нас на районе стены все в баллоне.
Не звонят, а звонят. Вася, что ты гонишь?
У нас на районе, районе, районе.
Районе, на районе, райо-йо-йо-йоне.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Достала, ла-ла-ла, родная школа, ла-ла-ла. Прощайте навсегда, учителя. Достала, ла-ла-ла, родная школа, ла-ла-ла. Плывите, я слезаю с корабля.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є.
Увага! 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 В цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Тож свято яскраве починається, і так радо нам сонечко посміхається, хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть, школа наша квітковий дивограй.
Дзвоника останнього свято зустрічай!
Як широко сонце сходить, щоб серця зігріть теплом. І з років Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Я хочу бути музикантом.
Я хочу бути перукарем.
Я хочу бути фотомоделлю.
Я хочу бути айтішником.
Я мрію стати фотографом.
Я хочу стати оператором збиральної машини злакових культур. Ми
Ми хочемо бути футболістами.
Фу, останній алгоритм. Хто там? Що треба?
Музон в Асторію.
Бабки вперед.
Ех, держи.
Чекайте. І що їм, блін, дати? О, Кіркоров!
О, Кіркоров. Круто. Може, з нами? В Асторію.
Буде весело.
Та ні, чортова робота.
Да ладно, нікуди вона не дінеться. Збирайся.
Добре. Я з вами йду.
Цвет настроения синий, внутри мартини, а в руках бикини. Под песню синий иней она так чувствует себя богиней. Цвет настроения синий, внутри мартини, а в руках бикини. Под песню синий иней она так чувствует себя богиней.
Це ж треба так напитись.
Це капець.
Я музикант.
Я айтішник.
Я комбайнер.
Ми футболісти.
Я стала фотомоделлю.
А я став фотографом.
Очікування і реальність співпадають.
Бажаю всім випускникам високих злетів та досягти своєї мети.
Рідна школа, ти назавжди залишишся у нашій пам'яті.
З року в рік ми будемо згадувати всі моменти, проведені в цій затишній, рідній для нас домівці.
А нашим наступникам бажаємо, щоб шкільні роки приносили лише радість.
Ми обіцяємо, що наші очікування стануть реальністю.
Школо, ти назавжди у наших серцях!